Традиційно напередодні великих свят українці наводять порядок у своїх домівках та на території населених пунктів, у яких проживають. Така ж щорічна акція із прибирання міста пройшла цими днями у Надвірній.
За вже відпрацьованою схемою місто для прибирання було розділене на кілька частин. Це зона відпочинку імені Назарія Яремчука, міський парк імені Івана Франка, прибережні смуги річок Бистриця та Стримба, струмок Підзамче, ділянки біля дамби водозабору та гора Городище. Перше враження, яке склалось, щойно ми їх побачили, ніби тут не прибирали щонайменше кілька років. Ледь не під кожним кущем гора склянок від пива та різноманітного алкоголю. Всюди упаковки від чіпсів та поліетиленові кульки.
Це і бутилки пусті, тара, і пакет.
Сильно засмічена територія?
Ну, я була в серпні тут, а цей раз краще. Менше. Але засмічено в деяких місцях, не у всіх. Біля річки. В основному біля річки. Люди не навчені за собою прибирати.
Традиційно в зоні відпочинку прибирали працівники дошкільних навчальних закладів міста та міської ради. Кажуть, звикли вже до такого рівня культури наших громадян. Та все ж з року в рік плекають надії про ріст свідомості наших людей.
Просимо вас кожного разу, коли ви виходите своїми дітками, своїми сім'ями на природу, говоріть їм про те, щоб не забруднювати, а хоча б, як нема де скласти, забрати з собою, ставити в одному місці сміття, а не скидати по кущах.
Та ще гіршою виявилася ситуація у прибережній смуги річки Бистриця. Тут, окрім слідів любителів випити на природі, гори побутового сміття. Депутати міськради, які прибирали узбережжя біля Богородчанського мосту, також були неприємно вражені тим, що побачили на своїй ділянці.
Дуже часто, от тут, як ми сьогодні прибирали, дуже часто зустрічається сміття зовсім побутове. Тобто таке виникає враження, що люди виносять із своїх домівок, ідуть сюди і викидають сюди сміття. Ми зустрічали і носки, ми зустрічали і побутові сміття, і від шпаклівок пакети, і ящички від фарбів, і банки від фарбів. Тобто в мене таке виникає враження, що ці люди, які тут живуть, що вони сюди зносять. Не хочу казати, що іменно оці, але в ближайшій околиці вони сюди зносять.
Єдине місце, де ситуація змінилась в кращу сторону, це на Пнівській твердині. Тут на території самого замку, зізналися представники штабу спротиву, сміття було доволі мало.
Які ростуть, не знаю, чи то вітер їх туди позадував.
Основна частина зібраного ними знайдено на околицях твердині.
На самій території замку десь ми мішок сміття назбирали, а в основному все по схилах, по околицях, от по цих кущиках, які ростуть, не знаю, чи то вітер їх туди позадував, чи просто люди викидають так, щоб його було менше, ну, помітно, але все одно смітять.
Всього у прибиранні міста взяло участь більш ніж 150 свідомих надвірнянців.
Якщо в цілому це вже восьма передвеликодня толока, то хотів би подякувати тим надвірнянцям, які не байдужі до порядку і до чистоти на території нашого міста.
Цьогоріч на Великодні свята надвірнянці матимуть можливість відпочивати на охайних прибраних територіях. Та чи довго вони залишаться такими, залежить тільки від нас самих.